В Івано-Франківську відкрилася фотовиставка «Очі війни». Вона демонструє роботи польських журналістів, які документують російсько-українську війну. На світлинах зображено різні аспекти збройного протистояння.
Тут є дванадцять фотографій, це є фотографи з Польщі, які документують якби події, які відбуваються в Україні. Виставка, вона дуже важлива, тому що вона дозволяє нам, особливо тим людям, для яких війна, яких війна, можливо, не так сильно торкнулася, так, вона дозволяє нам трактувати війну не як таке щось статистичне, що загинуло стільки, попало в полон стільки, а дозволяє нам бачити війну як кожну одиницю.
Фотоекспонати як інструмент правди та пам'яті. Польський дипломат каже, що завдяки роботі іноземних кореспондентів війна в Україні стає видимою навіть у найвіддаленіших куточках світу.
Znam tę wystawę z Polski
Я бачив цю виставку у Польщі, і вона на мене справила велике враження, бо вона дуже реалістична.
i ona na mnie kolosalne wrażenie.
Тут немає переносних значень, тут все справжнє.
Przenośni ani nie ma cudzysłowiu. Tylko jest realny obraz.
Експозиція працюватиме в Івано-Франківську протягом місяця. Раніше виставку презентували у Львові. Наступною локацією стане Ужгород. Оксана Себастян, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.